Вітаю вас, шановні друзі, на моєму відеоканалі VIKTOR PRO. Дана тема, звісно ж, зимова. У зиму має бути бджола підготовлена. І крім того, про що хочу мову вести зараз, про підготовку бджолиного гнізда. Це дуже важливий елемент в зимівлі бджіл і як пасічник підготовить. Хоча кажуть неодноразово про те, що ми маємо дотримуватися того, що бджола сама має підготовити себе в зиму. Ну, можливо, так. Можливо, так. Але ви мені скажіть, для чого лишня морока, здавалось би, якби нічого не пораться там. А з другої сторони, для чого інша лишня морока взимку, коли гніздо забито рамками, невідомо скільки там меду, невідомо або закормлено було, а молоді матки засіяли. І от і питання, що мед під'їджений, ти не знаєш, і потім бігаєш з канді. Хоча це кожного справа. Але я так як роблю, то я вам покажу, як безпечно підготовити бджіл, щоб вони перезимували відмінно і були без проблем. Тому що є багато методик, багато показують, і я кажу, як в себе свою карніку підготовлюю. Чому я показую? Тому що е, важливо знати нам всім, ну в цьому році більшість, наприклад, то не закормлювали бджіл, а відправляли бджіл в зимівлю на меду. Зараз е, відкрию одного із вуликів і покажу по силі сім'ї, як воно є там і як воно має бути насправді. Ну, все, поїхали. Значить, на одній із бджолородин я покажу, взагалі тут підготовлюю останні сім'ї до зимівлі, остання ревізія. Друзі, ось ви бачите бджолородину, яка знаходиться вже фактично в спокої. Як я підготовлюю неповний вулик рамок, які б вони медові не були, це не потрібно. Якщо достатньо є меду на рамках, то в зимівлю спокійно можна запускати ось так, як ви зараз бачите.
Запустив я на шести рамках. Це більш чим достатньо для них. Сила бджоли згуртовані до кучі. Ось дивіться, крайні рамки я на заставну зняв. І от дивіться, край. Ось так, ну, ось і мотається. Тобто крайня рамка закрита заставною, та ж саме з цим. І дивіться, ось такі бджоли на такій кількості. Ну, це середні сили сім'ї. Тут матка вже якби два роки, я її не замінюю. Необхідний клемматеріал буде на батьківську групу. Ну, ось так вони є. Я міг би і поставити тут і сім, і вісім. Але для розуміння того, що якщо у вас вони покривають вісім-дев'ять рамок і ви на шість-сім залишите, вони тільки вам подякують. Це кажу про те, якщо у вас чисто йде на меду бджола, і їй приходиться зимою розпечатувати, розогрівати цей мед, то ви скажіть, коли оте кубло буде забито тими рамками і вони не покривати його будуть, воно потрібно чи ні, це лишнє? Звісно, ні. Коли компоновано складено гніздо, то без проблем ви будете бачити, що бджоли зимують. І не переживати за те, що щось не так. Тому, друзі, пропоную вам ще раз глянути. Ось і, ну, ось так. Коротше, побачили. Якщо були у вас маломедні рамки там, виводився розплід, замініть, будь ласка, медові поставте, і бджола хай собі спокійно зимує. Ну, бджола буде обсідати ті рамки, і, звісно, що буде що? Обогрівати ті рамки, які обсижує. Тому, друзі, проблем у вас із зимівлею аж ніяк не буде. Якщо бджола від кліща оброблена, профілактика, зроблена, все правильно зроблено, то чому буде зима така, якби, ну, стресова? Не буде того, а бджола буде добре зимувати. Далі, що хочу показати, показати, які в мене сили сім'ї по інструментальному осіменінні маток і як їх я формую в зимівлю. Рух бджіл продовжується і в вечірній час, хоча вже пізновато, але потепліло після похолодань. Ну, що маємо, то маємо. Зараз перейду туди, що там робиться, будемо зараз старатися, ну, показати. Так, по ряду як працював.
По поводу інструменталок. Ну, організація то моя, Українська карніка, громадська організація. Так що, друзі, щось то моє, і ми оце і робимо. Так що так, ще відео про інструментальне десь пізніше буде. Але то вже так, коли вся робота буде зроблена. Ну, ось дивимося. Ну, йди. Скільки? два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамок. Ну, трошки димара, щоб вони мені тут присіли на низ, я не душив їх. Фактично по плану отак і можуть більшість зимувати. Залишають корпус такі з медом. От дивіться, до трьох кілограмів ще й знизу є таке фактично не печатне. Але то таке. Нам важливо глянути, що там всередині далі йде. Це залишаємо крайня. Ну, покажу крайню також, бо вже ж йде розпаковка, то вже ж показуй. Назвався грибом лізь у кошик. Ось дивіться, гніздо я не зачіпав. Камера показує. З одної, з другої сторони. Майже повне. Так, ставимо. А що за матеріал? Ну, він в тесті на слідуючий рік. Це Дениса Гребе. Матеріал. Тобто оце материночка ця я від класової, перевіреної класової матки пешець. Як вже кому цікаво. Залито від варроатолеранса Андреса Роя. Опа. Оп, друга. Ну тут, бачите, вже бджола починається видніться більш так густіше. Не одна-дві бджоли бігає, але досить є і є. Так, зробимо, зробимо ще таке діло. Ага, виставлю я її неї. Виставлю. Виставлю. Не знаю, наскільки там достатньо буде пам'яті для зйомки. Ну, скажу так, стараюся, щоб меду жирненько було в них взиму. Потім не бігать, не переживати.
Ну ось, дивіться, тут фактично можна було б залишати півтора-два кілограма меду. Ну, стандартно, як кажуть, по половині, то два кілограми два, чотири кілограма. Ну, ну, мамки нема. Ми а це струшуємо, воно мені не потрібне тут. Мене достатньо є меду того, який має йти з бджолою в зиму, щоб вона користувалася. І обогрівала важно. Буде обогрівати, буде все супер. Бо коли не обогріває, а мед задубіє, ну тоді сипляться бджоли по весні не так від кліща, <laughs> як от того, що від голоду сиплються. І таке буває. Все, ми цю рамочку відібрали. Слідуючу йдемо, дивимося. Ну, тут взагалі жирненько. І я тут хочу залишити сім рамок, от і все. Так, що тут робиться? Бджола гарненька, все як має бути. Дивимося, цю теж, мабуть, зараз трушу. Ну, добре є. Добре є, добре є. Можливо, в кого де немає рамок дівати, да не хочуть забирати, хай в гніздах стоять, то це одне питання. Ну, тут лишній мед, я не знаю, я його залишу. Як він буде окремо, де і все на весну буде. На розширення, упорається весною. Це таке практично в моїй місцевості. Більшість знає, як що до чого робити, але показую, можливо, кому буде в пригоді. Нагадую, що це для зимівлі вже формується. Для зимівлі. Там жменька того розплоду, то вже значення немає. Якщо вона там мала метка, кілограм півтора на ній меду залишилось, то крайні ви бачите, який я залишив, де й далі і не турбуюсь. Ставимо так. Ще раз кажу, роблю це я в себе так. Після оця плівка забереться, оце наверху буде. І це продуха буде для них тако. Потім з обох сторін, чи з цієї, з цієї сторони, все, будуть зимувати. Ну, і звісно, контроль, що ж тут тут є. О, поки що, поки що я задоволений тим, що тут є. Надіюсь, і вам було цікаво. Хлопці, одне забув, скажу так, під час Під час того, як я монтував відео, побачив, що роздільна здатність камери була настільки приблизена, що не все те ви і побачили, що потрібно до кінця. Ну отак, дивіться, це зараз на другий день під час льоту бджіл. Якби ця сторона так, а ця сторона ось так. Тобто отаким, як кажуть, макаром мене бджола буде зимувати. Ось що хотів показати вам по цій бджолородині. Закриваю все, більш нічого тут робитися не буде. Ви як бачили тоді, там хоч трошки, але було показано про те, яка кількість меду йде на ці е, два, чотири, п'ять, шість рамок. Тут ого меду. Не, не то, що як положено там е, два кілограма на рамку і виходить. Скільки? Виходить дванадцять кілограм. Ось, а виходить, що потрібно стільки, а на самому ділі я залишаю більше, там від вісімнадцяти до двадцяти кілограм. Ось так.